Доброго ранку, любі глядачі!
Доброго ранку!
Запрошуємо батьків приєднатися, адже сьогодні ми робимо об'ємну листівку. Для цього вам знадобляться кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, кольорові олівці, кольоровий гофропапір. Ми заздалегідь підготували заготовку на половині аркушу формату А чотири.
Ми знаємо ширину нашого дерева, другого дерева, кущика, ну і приблизно скільки ширина наших грибочків. Частина друга. Ми робимо заготівку, як нам треба зробити надрізи. В даному випадку ми відступили два сантиметри, стовбур дерева півтора сантиметри, висота п'ять сантиметрів, сантиметр відступили, далі два на два сантиметри, це в нас будуть грибочки, знову відступаємо сантиметр, наступне дерево два сантиметри, ширина чотири, висота. Відступаємо два сантиметри і для кущика робимо два на два сантиметри. Ми будемо робити надрізи ножицями і потім загинати для того, щоб наша листівка стала об'ємною.
Коли основа готова, вирізаємо по лініям згину.
Пані Алісо, чи ви робили таку листівку?
Ой, це було так давно, що страшно згадати.
Давайте не боятися, а скажіть, будь ласка, чи вам зараз цікаво це робити?
Дуже цікаво, я думаю, що дорослим, батькам, старшим сестрам, братикам інколи дуже корисно посидіти з молодшенькими, так, і щось зробити власноруч.
Правда, настрій піднімається?
Правда.
Кладемо листівку на стіл, піднімаємо та відгинаємо майбутні стовбури дерева та грибочків.
У всіх повинно бути ось так. Тепер відгинаємо. Розкриваємо листочок. І нам тепер треба підняти, дивіться, дерево, кущик, ще один стовбур.
Приклеюємо стовбури дерев із кольорового паперу до основи.
Нам треба ще один стовбур для другого дерева. Воно трошечки коротше, так? Беремо наступну смужку, так само змащуємо клеєм і приклеюємо.
На невеличкому клаптику білого паперу, який потім приклеїмо до основи, малюємо грибочки.
Як намалювати грибочки? Нам потрібно буде чорним олівчиком зробити ніжку грибочка, коричневим олівцем зробити шапочку грибочка і оранжевим, жовтим та зеленим зробити травичку. Можна намалювати ще й листочок.
Тепер малюємо на зеленому кольоровому папері крону для дерев і кущика та вирізаємо їх. Щоб зробити дерева об'ємними, нам знадобиться гофропапір. Його треба нарізати на невеликі квадратики та зім'яти. Така дрібна робота дуже корисна для малят.
Пам'ятайте, що розумовий та естетичний розвиток вашої дитини на кінчиках пальців.
Дуже батьки переживають за каліграфічний почерк.
О, головний біль багатьох батьків, насправді.
Тому це ми зараз робимо все для того, щоб почерк вашої дитини ставав все кращим. Ми зміцнюємо пальчики наших рук.
А для дорослих яка тут користь?
Ну, по-перше, релаксуємо, ми відпочиваємо. По-друге, мабуть, що найголовніше, ми спілкуємося з нашими дітьми. Ми проводимо час і м, спілкуємося, взнаємо, про що вони думають, що їх, що їм сподобалось.
Коли листя буде готове, приклейте його до крон дерев та куща. Після цього приклейте їх до стовбурів. А поки дерева підсихають, на тій же стороні листівки намалюйте грибочки та приклейте залишки листя.
Останнє, що ми з вами приклеїмо, це наші хмаринки. Давайте візьмемо три хмаринки і приклеїмо зверху. Один, два, три.
Робимо обкладинку з іншого паперу та на куточках приклеюємо її до листівки.
Тепер ми прикрасимо верхню частинку. Для цього нам потрібно буде знов хмаринки. Приклеюємо декілька хмаринок і декілька листочків.
Наша листівка готова.
Дорогі дорослі, сподіваюся, у вас теж вийшла така краса, як у нас, і ви чудово провели час зі своїми дітками.
До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!